Бути чи не бути цього року головному атрибуту новоріччя в обласному центрі Волині? Дискусії щодо прикрашання ялинкового тріо точились серед мешканців громади. Недоречно, марнотратно, не на часі. Інші сперечались, не можна дозволити вкрасти в нас традиції, пов'язані з Різдвом.
Було прийнято рішення, що щоб не витрачати кошти з міського бюджету, щоб не витрачати кошти на оплату електроенергії за ці всі прикраси, за цю всю ілюмінацію, яка в нас традиційно встановлюється, дітки з наших мистецьких шкіл, дітки з наших гуртків, які знаходяться в нашій громаді, вони виготовлять власноручно такі цікаві, креативні прикраси в патріотичному, в духовному стилі такому.
Синьо-жовті кольори та янголи світловідбиваючого матеріалу. Кожна деталь рукотворних іграшок наповнена змістом та позитивною енергією майстрів. Матеріали для виготовлення прикрас придбали за кошти меценатів. Учасники творчого проекту намагались зробити новорічні ялинки в патріотично-мотиваційному настрої, аби підкреслити незламний дух нації.
Повз ті ялинки будуть також, ну, проходять прощальні от такі от церемонії. І, звісно, ми це також враховували. Це також мало місце тут. От хотілося якось, щоб воно не випадало з того. І разом з тим це свято, і разом з тим це пам'ять, це захист, це якийсь патріотичний такий настрій, і така підтримка воїнам, ті, що живі, і свято для тих дітей, котрі все ж таки чекають це свято Різдва.
Діти з мистецьких шкіл охоче відгукнулись та внесли свій вклад до прикрашання міста та зелених красунь. Енергія майбутнього покоління та віра в перемогу наповнюватиме цьогорічні ялинкові хендмейд прикраси.
Чудова ідея, як на мене. Це в такий час це найкраще, ну, найкращі декорації, які можна було придумати.
Особлива ялинка, яку прикрашали усією громадою, сяяти цього року не буде. Натомість зігріватиме теплом виготовлених рукотворних декорацій. 19 грудня замість традиційного засвідчення буде проводитись громадська акція «Ялинка незламності».